На Дніпропетровщині підтримують родини з дітьми до трьох років, які потребують додаткового догляду. Для таких сімей передбачена соціальна програма «Муніципальна няня». Ідея програми полягає в тому, що батьки чи опікуни таких дітей мають можливість найняти няню, а держава відшкодує батькам частину її зарплатні. З першого січня уряд збільшив розмір компенсації вартості послуги з двох тисяч двохсот сімдесяти двох гривень до шести тисяч семисот гривень і змінив окремі умови надання послуги.
Відповідною постановою визначено, що компенсація послуги з догляду за дитиною до трьох років муніципальна няня надається у разі здійснення догляду за дитиною з інвалідністю або у разі, якщо один із батьків-опікунів є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Уряд також схвалив рішення про те, що я тільки що сказала, що збільшено розмір компенсації послуги до розміру однієї мінімальної заробітної плати, встановленої з першого січня відповідного року. Тепер сім'я на відшкодування послуги няні зможе щомісячно отримувати шість тисяч сімсот гривень. А також постановою визначено механізм нарахування компенсації послуги в залежності від фактичного часу здійснення такого догляду за дитиною на підставі акту про надану послугу муніципальна няня.
Протягом січня дві тисячі двадцять третього року батьки чи опікуни дитини віком до трьох років, які отримують відшкодування вартості послуги «Муніципальна няня», повинні підтвердити своє право на таке відшкодування. Для цього необхідно звернутися до міських органів соціального захисту населення.
Тому, будь ласка, користуйтеся. Розмір допомоги муніципальної няні становить шість тисяч сімсот гривень, і вона надається у разі здійснення догляду за дитиною з інвалідністю або у разі, якщо один із батьків опікун... батьків опікунів є особою з інвалідністю першої чи другої групи.
Журналісти телеканалу «Samar Media» зв'язалися з міським органом соціального захисту населення у Новомосковську. І хоча нам відмовили у коментарі, однак підтвердили, що соціальна програма «Муніципальна няня» працює і в нашому місті. Щоб скористатися послугою новомосковцям, необхідно звернутися до місцевого структурного підрозділу з питань соціального захисту населення та надати певний пакет документів, точний перелік яких варто дізнатися у вище зазначеній установі. Соціальна програма діє на всій території України, крім тимчасово окупованих Російською Федерацією територій.